Свої обіцянки треба виконувати. Так що, мамо, ми на тебе розраховуємо, сказала мені Зоряна, моя донька. Мова йде про те, що в минулому році я приїхала додому у відпустку, і дочка мені стала скаржитись на те, що в їхній квартирі вже кілька років не було ремонту, і що кухонний куток вона хотіла б змінити на більш сучасний. Тому я пообіцяла, що як буду мати можливість, то через рік приїду додому і допоможу. Я заробітчанка, в Іспанії вже майже двадцять років. Перше, що я зробила, це п'ятнадцять років тому я купила квартиру своїй єдиній доньці. Зоряна тоді заміж вийшла, і покупка житла була дуже доречною. Пригадую, що я тоді витратила всі свої заощадження, бо дочка захотіла квартиру в новобудові, тож довелося витратитися ще й на ремонт та меблі, а це теж немалі витрати. Я все зробила, як хотіла донька, тому вважала, що тепер зможу про себе подбати. Та Зоряна народила дитину, пішла в декрет, у зятя теж тоді були тимчасові фінансові труднощі, тому я була змушена їх підтримувати фінансово. Все, що я заробляла, відправляла додому. Я сподівалася, що так буде, поки дитина маленька, а коли внучка підросте, то Зоряна піде на роботу. Але так не сталося. Донька сказала, що дитину треба розвивати, водити на різні гуртки, на танці, на музику, на малювання, а це потребує і часу, і грошей. Продовжувала за все платити я. І не завжди від доньки за це навіть слова вдячності чула, вона вважала, що це нормально, якщо бабуся заробітчанка за все платить. Я давно розлучена, крім доньки у мене немає нікого, тож я їй щиро допомагала завжди. Я їй стільки грошей за ці роки вислала, що можна було навіть не квартиру, а будинок цілий купити, а вони все проїли і нічого не придбали. Додому я приїжджаю лише раз у рік, на місяць влітку. В минулому році я була у липні, а цього разу я в серпні приїхала. З собою я привезла десять тисяч євро. Як би це дивно не звучало, але я досі не маю свого житла. Все, що у мене є, це стара двокімнатна квартира, в якій ми колись жили. Весь цей час я здавала її квартирантам, вона зараз в дуже занедбаному стані. Взагалі я б хотіла жити за містом у власному будинку, але я не мала необхідної суми, щоб його придбати. А зараз підвернувся хороший варіант. Моя знайома, теж заробітчанка, продає будинок за містом. Вона його будувала для доньки, але та поїхала в Америку і повертатися не збирається. Щоб дім не пустував, моя знайома хоче його продати. І ціну поставила адекватну, всього тридцять тисяч євро. Ця пропозиція мене дуже зацікавила. Я хотіла придбати в неї цей будинок. З квартирантами я своїми домовилась, вони готові в мене купити квартиру за чотирнадцять тисяч євро. Ще десять я привезла, а тих шість, що не вистачає, ми домовились, що я повернусь в Іспанію і за рік віддам, якщо не швидше. Я поїхала в те село подивитись на будинок. Краса така, що словами не описати. Дім невеликий, але дуже затишний. Є й подвір'я, як я мріяла. Тепер я зможу мати і сад, і город. Одним словом, я вже готова купувати. Та коли про мою задумку дізналась донька, вона стала мене картати, що за ці десять тисяч я їй, я їй обіцяла, і вона вже з майстрами домовилась, адже в її квартирі п'ятнадцять років ремонту не було. Я їй пояснюю, що така пропозиція є не щоразу, і що якщо я зараз втрачу цей варіант, то буду шкодувати, а ремонт можна і перенести. Жили ж стільки років.
Так що за рік нічого не станеться. Та донька мене не підтримала, навіть не поїхала зі мною будинок дивитися. Мені прикро, бо Зоряна, виходить, лише про себе думає, і їй байдуже, де я буду жити, коли я повернусь. Так, кожна з нас залишилась при своїй думці. І тепер донька зі мною не розмовляє, бо мало того, що я їй не дала ці десять тисяч, так і наступних місяців сім-вісім я теж нічого не висилатиму, бо треба борг швидко повернути. То що ж це виходить? Нема грошей і не треба спілкуватися з мамою? Я себе накручую, чи донька таки не права?